Вітаю вас у студії Lala English. Мене звати Ольга, і я власниця студії Lala English у селі Гора. Я рада представити вам наші унікальні курси англійської мови, які допоможуть вашим дітям досягти високих результатів у вивченні мови завдяки авторській методиці та індивідуальному підходу. Наші курси базуються на інноваційній методиці, розробленій досвідченими фахівцями. Ми використовуємо сучасні технології та педагогічні підходи, щоб зробити процес навчання максимально ефективним і цікавим. Кожен студент отримує персоналізований план навчання, що відповідає його потребам і цілям. Наші викладачі врахують рівень знань дитини, інтереси та швидкість навчання. Ми пропонуємо різні формати навчання: індивідуальні заняття, групові уроки або онлайн-курси. Ви зможете обрати найбільш зручний для вас час і формат. Ми акцентуємо увагу на розвитку навичок спілкування та застосування мови в реальних ситуаціях. Наші викладачі мають багаторічний досвід викладання англійської мови і завжди готові надати підтримку і допомогти нашим студентам досягти високих результатів у вивченні мови. Для того, аби запропонувати вашій дитині максимально комфортну групу, ми пропонуємо безкоштовне тестування для визначення рівня володіння англійською мовою. За результатами тестування ми підберемо для вас найкращий курс і розробимо індивідуальний план навчання. Наші студенти досягають значних успіхів завдяки індивідуальному підходу та сучасним методикам. У студіях Lala English ми створюємо сприятливу атмосферу для навчання, де кожен студент відчує підтримку і мотивацію. Приєднуйтесь до студії Lala English і розпочніть свій шлях до досконального володіння англійською мовою вже сьогодні.